То в нас є в нашій культурі, в українській також, дуже багато цих з древніх, да, ще друїдських якихось ритуалів, які ми використовуємо в нашому власному житті.
Мгм.
Шамани, вони взагалі працюють з двома запитами. Є щось те, що я відчуваю не моє, я хочу цього позбутися, а є щось те, що я хочу отримати.
Мгм. Мгм.
Шаманом не назначають. Ти як отримаєш, може, цей прохід, коли ти навчаєшся у шамана, через якусь практику ти можеш до цього, коли ти починаєш з'єднуватися, це на якихось відчуттях.
Мгм. Мгм.
І чим екологічний цей метод, тому що те, що не твоє, воно просто повертається до тих людей.
Э, Катя, что это такое?
Значить, ну, оскільки я постійно навчаюся, да, у мене є освіта, я кандидат економічних наук, я заслужений економіст України, тобто я професійний бухгалтер і фінансист.
Мгм. Мгм.
І я також багато років, вже десь сімнадцять років професійно займаюся, навчалася по психології.
Мгм.
Тема в мене якраз психологія грошей, але я беру постійно нові якісь знання.
Мгм.
Я в цьому році пройшла курс по шаманізму, це ем, світський шаманізм, тобто це як використовувати енергію природи для того, щоб досягати своїх цілей.
Мгм.
І в тому числі є такий атрибут, шаманський атрибут, це бубон. Да?
Мгм.
У мене є три поки що. Вони для різних цілей, тому що шамани працюють, це, по суті, поєднання психотерапії та психології, шаманізм, і поєднання такої з природою, коли природа лікує людей.
Мгм. Мгм.
От є таке, знаєте, що буває, не знаю, чи в тебе таке було, прийти обняти дерево.
Мгм. Да.
Да, або квітку якусь посадити. Да?
Мгм.
Тобто в нас є в нашій культурі, в українській також, дуже багато цих з древніх, да, ще друїдських якихось ем, таких ритуалів, які ми використовуємо в нашому власному житті.
Мгм.
Кажуть, от, наприклад, в якоїсь людини квітки, вазони гарно ростуть, да, в якоїсь щось інше, що якісь дерева несуть одну енергетику, інші дерева іншу.
Мгм. Да, да-да-да.
Коли там ми дивимося на сонце, ми там якусь енергію отримуємо. Це все насправді пов'язано також з культурою, такою, це культура шаманізму, і це такий атрибут, ритуальний атрибут шаманізму.
Мгм.
Вони робляться по спеціальній техніці. Я купляла, до речі, свої бубни саме в Великій Британії, в компанії, дуже задоволена їх якості і звуком, тому що кожний Бубен має свій особливий звук за рахунок того, як він зроблений.
Мгм.
Так?
Мгм.
Якщо побачиш, тут з цієї сторони він зроблений так.
Мгм.
Цей у мене якраз для просування чогось вперед.
Мгм.
Тобто вони є для різних назв, і в нього такий отакий йде звук, я не знаю, чи тут буде його чутно.
Окей. И как, э, специально как-то нужно в него стучать?
Е, е, розумієш, нема такої техніки, що треба спеціально якось в нього...
<chuckles>
Це йде від душі. Якщо є запит, наприклад, про щось, ця музика і цей ритм, він приходить якось у мене зсередини.
Мгм. Мгм, мгм.
Е, і насправді це, це дуже працююча техніка, вона прискорює проходження через травми, вона прискорює зцілення.
Мгм. Мгм.
Вона, тому що шамани, вони взагалі працюють з двома запитами. Є щось те, що я відчуваю не моє, я хочу цього позбутися, а є щось те, що я хочу е, отримати.
Мгм. Мгм.
Да? Наприклад, я відчуваю, що я, мене мучить головна, наприклад, біль.
Мгм.
Я хочу розібратися з цим, щоб головна біль мене залишила.
Мгм.
Тоді шамани працюють на те, що головна біль, ну, типу, пішла.
Ушла. Смотри, у меня Мгм.
Або навпаки, я хочу, е, хочу отримати більше енергії, я щось відчуваю, що я втомлений, ну, наче не як не, не природно втомлений, а щось є щось, що я хочу отримати, я хочу стати більш енергійним.
Чтобы получить что-то, да? Мгм. Мгм.
Це як у, у коучингу, у психотерапії є мотивація від і є мотивація до.
Мгм. Мгм.
Я хочу, ні, ну, е, хочу, щоб мене залишив мій там біль, чи якийсь там хлопець, який за мною бігає, вже мені надоїв, чи ще щось.
Мгм.
Знаєте, тобто шамани ж працюють з різними. Ну, є білі шамани, є чорні. Це ціла наука, цілий окремий напрямок, дуже цікавий.
Мгм. Мгм. Мгм.
А я, як людина, яка постійно щось досліджує, досліджую в тому числі і це.
Мгм.
Тому ось сьогодні знайомся. Це...
Смотри, у меня, э, я всегда вот конкретно, да, вот я я чувствую реально па последние пару дней тревогу перед операцией.
Так. Угу.
И у меня было ощущение, что это реально не, ну вот вот, ну, что-то не моё. Ну вот оно какое-то де я думала так: это связано с деньгами или это связано с операцией, или это всё вместе.
Угу.
Тут мне говорят, значит, ещё Меркурий ретроградный, ещё что-то, да. Вот как Ну вот, <laughs> вот видишь, не прекрасно.
Він закінчиться, коли буде твоя операція.
Вот когда, а, вот в такой конкретной ситуации, вот как как что ты мне посоветуешь? Вот у меня тревога, я хочу, например, от неё избавиться, да, либо вот, ну, как лучше?
Ну, як, ну, як взагалі працюють? Ну, це шаманський, світський шаманізм, він працює разом а, із коучингом, психотерапією, психологією.
Мгм.
Перше ж, якби ти прийшла до мене з цим питанням і сказала, от я хочу там шаманську сесію саме по цьому.
Мгм.
Я б спитала, де саме ця тривога, в якому, в якій частині твого тіла твоя тривога зараз знаходиться, коли ти думаєш про операцію?
Вот здесь.
Тобто вона знаходиться в серці, так?
Да.
І ми тоді даємо цьому місце.
<clears throat>
Ми дивимося, дихаємо і кажемо цій тривозі так, так? І в цей момент, коли ти кажеш цій тривозі так, ти йдеш всередину те себе і кажеш цій тривозі так.
Мгм. Мгм.
І просто слухаєш.
Мгм.
Мгм.
І можна в цей час уявляти, як ця тривога, яка в тебе в цьому місці знаходиться, як вона, ем, має якусь форму, вона починає бути на щось схожим.
Мгм. Мгм.
Це може бути якісь, е, якась як хмаринка, або це може бути як якийсь згусток якоїсь енергії, якогось кольору.
Мгм.
Ти можеш собі зараз це уявити, що під цей звук вона якось формується, да? Вона цю форму якусь.
А я знаешь, что почувствовала? Во-первых, у меня начало биться, э, чаще сердце, и я почувствовала внутри, вот как кулька, да, такая, она лопнула.
Угу.
И как-то больше свободы стало.
Угу. І оце коли кулька лопнула, воно щось там вийшло звідти, чи щось, що там було всередині?
Мгм. Мгм. А, ну, такое ощущение, как, э, просто воздух, ну, он уж в как прям, у меня такое чувство, что я расширилась за счёт этого.
Угу. І прямо він пішов.
Что-то вот такое прям есть.
Мгм.
<chuckles> Мгм, мгм, интерес
Да, це так працює. Ми, е, нічим не доказано, там наука зараз вивчає дуже багато про шаманізм, як це працює, чому цей звук і на налаштування самого шамана, да, ем, тому що е, шаманом не назначають.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ти як отримаєш, може, цей прохід, коли ти навчаєшся у шамана, через якусь практику ти можеш до цього, коли ти починаєш з'єднуватися.
Мгм. Мгм.
Я прям відчуваю, коли треба бити сильніше, коли треба зупинитися. Я не, не розумію, як це пояснити поки що.
Мгм, мгм. Только на чувствах, да, ты получа Мгм.
Я сама ще навчаюся, це, це на якихось відчуттях, так, де саме воно під'єднується. Так? І одне, якщо в те місце, яке ми, щось звільнилося, да, оця кулька, вона там лопнула, щось розійшлося.
Мгм, мгм.
І головне, щоб в це місце не зайшло щось знову не твоє. Тому що як, як буває, що щось звільняється, і в те не твоє може щось зайти знову чуже.
Мгм. Мгм. Щось заходить. <chuckles> Так.
Тому зараз друга частина цього, я знову почну бити в бубон, знову настроюсь на тебе, а ти почни вдихати туди світло якогось кольору, те, що повинно прийти для, до тебе, для того, щоб твоя операція і твій запит був найкращим способом.
Мгм. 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 Окей. Мгм.
Завжди кажуть, шаман може працювати для любої людини, за якою, для якої шаман готовий молитися. Я готова для, за тебе молитися, і тому так.
Прикольно. Мгм.
Зараз знову концентруйся на цьому місці, уяви його, яке воно є, розслабся, дихай туди і також кажи так тому, що туди прийде.
Мгм.
У меня такой, знаешь, э, э, дождь из лепестков роз розовых.
Да.
<laughs> Мгм.
А, оце так працює.
Мгм.
А, тому я дякую, що ти мене спитала, я з вами поділилася цим таким коротким відео, що таке буває і що таке світський шаманізм.
Мгм. Класс.
Я, звичайно, можу одягти всі атрибути, у мене є там, знаєш, всі пір'я і так далі, але сьогодні я так по-світському, по-світському одягнена.
Класс. Мгм. Мгм. Шаманский. <laughs>
І ще таке, е, я зазвичай рухаюся, тобто зараз я сиджу, тому що ми в студії, а коли я роблю це або для себе, або для клієнтів, я багато також рухаюся.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але що я зрозуміла, що ем, і рух, і не рух, а, якщо е, ти готова це прийняти, в тебе є довіра до цього, або хоча б цікавість до цього, то це все працює.
Мгм. Мгм.
Тому, друзі, рекомендую просто зануритися в це, більше про це почитати. Ви точно нічого не втратите, але дуже багато можете для себе цікавого і корисного знайти. Так, як це завжди відбувається на нашому каналі.
Да, слушай, прикольно очень, спасибо. Я, знаешь, я обычно после вот каких-то ритуальчиков, да, таких, э, что я чувствую ещё, а, один-два дня, ну, оно как догонять, знаешь, или как распаковывается. Я вот поделюсь с тобой завтра, послезавтра, что что будет происходить внутри.
І що мені ще подобається в шаманізмі, що, що це дуже екологічна, екологічна справа.
<clears throat> Мгм.
Тобто, наприклад, ти кажеш, ти, ти казала, коли почала говорити, що ти щось відчуваєш, а воно наче не твоє, да? Ну, що це не твоя тривога.
Мгм. Да.
Тому що ми насправді ж дуже багато в голові може бути, а в кого, а в того було це, а в цього було те, а той проснувся після наркозу, а той не проснувся.
Мгм.
А як це буде виглядати після операції, чи буду я така сама, а як це там, ну, а хто буде?
<clears throat> Мгм. Да.
Тобто ці думки, які можуть бути не наші, вони, знаєш, з усіх оцих, кого ми наслухалися і надивилися.
Мгм, мгм.
Особливо я рекомендую не дивитися ніякі відео про це, ніякі відгуки, тому що твій досвід, він унікальний досвід, ти сама проходиш свій шлях.
Да. Мгм.
І повір, після цього ритуалу в тебе буде все, все добре. І чим екологічний цей метод, тому що те, що не твоє, воно просто повертається до тих людей.
Мгм.
Воно не йде їм в якусь там, знаєте, от, ваші прокляття повернуться там, да, вам.
Мгм. <chuckles> Вернуться вам.
Ні, воно просто йде туди, де йому місце, де його буде, де його хата.
Мгм.
Знаєш, всі, всі по хатам розходяться. Те, що не твоє, йде в їхні хати, а те, що твоє, залишається з тобою.
Мгм, мгм. Мгм. Ты знаешь, я, э, изначально, вот ещё полгода назад, э, не слушала никакой побочки. Ну, я я понимала, да, что есть какой-то там, <chuckles> э, список, но я себе вот п просто внутри сказала, м: "У меня будет свой сценарий, Вот, у меня не будет лучше, хуже, вот будет мой. И я вообще не из тех людей, которые себя вот что-то услышат и думают: "Боже, у меня такое". Но я начала замечать, что я вот чувствую, это было, кстати, и в марте перед, э, тем, как я обнаружила опухоль. Вот я прям чувствовала, что-то не моё идё ну, вот что-то вот очень странненькое.
Да, от я, друзі, рекомендую, подивіться наш перший подкаст з Ланою.
Да.
Він якраз був повністю присвячений життю під час онкології, тому що у Лани рак грудей, вже пройшла хіміотерапію успішно.
Онкология. Мгм.
У мене був рак шість років тому назад, там інший, інший вид раку, але також, як ви бачите, жива, здорова, слава Богу.
<chuckles> Да.
Тому рекомендую подивитися це відео. Якраз ти там і розказуєш, що це було таке перечуття, та, якесь.
Да, да, и, ам, ты знаешь, вот сейчас, например, я больше склоняюсь к тому, что это либо мамино, ну вот знаешь, вот оно как может передаваться, она очень переживает, да, за меня, мы далеко друг от друга. М, а, вот поделюсь после вот этой шаманской нашего на шаманского ритуала, как оно, да, что мне иногда вот прям хочется выть ну, вытянуть. У меня было такое ощущение.
Ну, зараз є відчуття, коли ти туди?
А, не не, щас нет, вот как этот шарик когда лопнул, то всё, ну, как бы, м, оно там всё хорошо, всё хорошо.
Це таки працює. <laughs> Це таки працює.
<laughs> Да. Интересно, спасибо большое.
На здоров'я. А, друзі, я вас хочу познайомити з своєю книжкою. А, у мене є дві книги. Перша – це «Гроші дивляться на, на тебе». Це серія психології грошей, де такі, знаєте, я б назвала її а, про гроші для чайників. Тобто вона там прямо, я повністю крок за кроком описую, які бувають наші грошові упередження, взагалі, що таке грошова ємкість, як працювати, щоб розкрити свій грошовий потенціал. Дуже класна книжка. Ви можете посилання, щоб її купити, і електронний вигляд, і паперовий, знайти у моєму інстаграмі. І, але сьогодні я хочу ще другу свою книжку вам представити. Це книжка «Зроби свій бізнес живим». Я її покажу зараз тут крупним планом. Це збірник бізнес-рецептів. Тобто я зробила, знаєте, я сама підприємиця, у мене є бізнес в Великій Британії, бізнес в Україні і бізнес в Сполучених Штатах Америки. І я робила цю книжку, знаєте, як такий е, кукбук, книга рецептів, яка постійно лежить на столі, на моєму робочому, і де я так розумію, так, наприклад, якщо говорити про команду, якщо говорити про розділи, наприклад, цієї книжки, іде а, шукаємо моркву або мотивація для нової реальності, або життєвий цикл компанії від зачаття до смерті, або як бізнесу не стати бездушною машиною, або яка ваша ідентичність підприємця, або місія та візіо, візія бізнесу, інший підхід, як не задушити бізнес-цілі у петлі, або навіщо ми це виробляємо, матриця Бостонської консалтингової групи, або як створити команду мрії, або як отримати інвестиції, одна сторінка вашого бізнесу. Тобто в мене є тут двадцять один рецепт, Книжка, я, вони працюючі ці такі рецепти, перевірені мною, моїми клієнтами, тому що я менторка для підприємців, бізнесменів. І е, дуже рекомендую цю книжку купити і прочитати, і просто залишити собі її як такий е, швидкий підручник, де можна знайти матеріали для того, щоб змінити ваш бізнес і зробити його більш життєстійким, життя таким дієвим, живим. Посилання також є в моєму інстаграм-каналі і на моєму сайті. Запрошую, купляйте книжку, і хай ваш бізнес зростає.